Прийняла присягу так званої Л Н Р і пішла служити окупаційній владі. Жителька станиці Луганської взялася співпрацювати з окупантами і тепер жінку судитимуть за колабораційну діяльність. Кримінальну справу щодо Інни Зінченко розслідували на Волині. За колабораціонізм їй загрожує від дванадцяти до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Станицю Луганську російські загарбники захопили на третій день повномасштабного вторгнення двадцять шостого лютого. Керівник сільради і двоє його заступників здали селище і взялися допомагати ворогу. А вже першого квітня місцева жителька Інна Зінченко ще й присягнула окупантам. Її впізнали на цих кадрах.
Вказана громадянка прийняла присягу е, помічника прокурора прокуратури Станичного Луганського району Генеральної прокуратури Л Н Р. І в зв'язку з цим було відповідно внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування, в подальшому повідомлено про підозру та скеровано кримінальне провадження.
До повномасштабного вторгнення окупантів жінка жила на території підконтрольній Україні.
Ким вона працювала і чи вдалося вам поспілкуватися з її колегами колишніми?
Ну, вона раніше працювала і в правоохоронних органах, в поліції, також і, якщо не помиляюсь, в пенсійному фонді. Ну, і її колеги впізнали, що дійсно це вказана громадянка і що вона займає посаду в Генеральній прокуратурі Л Н Р. Вона залишилася на території і на сьогоднішній день на територію е, України, яка не є окупованою, не поверталася.
Жінці обрали запобіжний захід – тримання під вартою, але це лише на папері, бо ж Інна Зінченко нині біля окупантів. Кримінальну справу розслідували волинські слідчі, а от де судитимуть жінку, вирішуватиме Верховний суд України. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.